Стара українська хата – це не просто дім, це цілий світ. Біла, розмальована квітами, з комином печі, де живе дух родини. Тут найсвятішим місцем був покут з іконами та рушниками. Під ним стіл для родинних обідів, а поряд лави і скрині. Влітку підлогу вкривали запашними травами, а вночі спали на піл біля печі. Хата була символом добробуту, колиска народу, де перепліталась радість, родинні традиції та зв'язок з предками. Хата завжди була чиста, пронизана запахом трав, пахла свіжим хлібом. Тут не замикалися двері, бо хата – це місце сили, де людина відчувала себе в безпеці й спокої, а її життя тісно перепліталося з традиціями. Це місце, звідки все починалось. Але що в собі приховує ці чудові, такі теплі стіни?
В мене має бути все яскраве. Яскраве, бо я жива. Я не безцвітна моль. Мені сірого не треба, чорного не треба. Це не в мене алергія на це все. В мене має бути біле, рожеве, червоне. Як червоне плаття, то й маки червоні. Я люблю, щоб воно кричало, вищало. Я хочу, як я йду, щоб всі бачили, що це я йду. Босоніжки розові, плаття в мене розове, квітка в мене розова, і помада, і тіні, все має бути по кольору. А то, що я не з'їла, то до лампочки.
Це стара легенда, яку й досі переповідають у селах на Полтавщині. На самому краю хутора в тій хатині жила баба. Вона ні з ким не віталася, а вікна її хати завжди були завішені цупким рядном, навіть в сонячний день. Казали, що вона родима, тобто відьма, вона має хвіст і може скидати з себе шкуру. Її всі боялися. А ви вірите в такі історії?
Скажіть, а у вашому селі відьми були?
О, були, ще й мені лиха наробила, Ліська. Ви знаєте, перейшли ми на Кундруцовку, це ж. Живемо там, все хорошо. Ходимо до баби Ліськи, співаємо, танцюємо. Дід Іван грає на гармошку. Ну, а я там їм такі припіви пою. Каже, ой, війна, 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 скільки ти нам горя принесла. Всі тюремні відкрила, лагерями наградила, а за що вона нас мама родила? Це Іван було, тільки я заходжу, і він починає мені оце грати, щоб я йому оце співала. Ну, тоді одного разу, а баба Єлька Семененчиха була, вона, Ліська відьма була, робила, а баба Єлька одробляла. І от вони одна одну боялися. Баба Єлька її предупредила, що не дай Бог, ти що-небудь мані зробиш, то обіжай сама на себе. Але ж вони мені цього не казали. Це вони дві відьми між собою балакали. А коли баба Єлька заболіла, дуже заболіла, і забрала її Сіма Ніколаївна. Забрала Сіма Ніколаївна, осталася та хатка бабина Єлькина сама. І в мене телиця корова, а мені треба бігти рано на роботу вже. Я ж рано схватилася ж бігти на ферму, а кажу Мішки: Міша, може, хто прийде, ти ж дивися до корови, корова телиться. Ти ж дивися, там прибереш теленка чи поможеш, може, що-небудь. А як хто прийде, не давай нікому нічого. Я побігла на роботу, та корова розстелилася, забігає Ліська до Міші, приходить. Та каже: Міша, дай мені вилка. А це таке время було, що вже сіно косили десь в кінці мая чи начало червня, отако, що тепло було ж. А він каже, щас я вдінуся. Поки мість він одівся, нагадав, що я йому сказала, щоб він нікому нічого не давав. А середі двору так стояв пеньок, і на тому пеньку рубала я дрова. А Ліська прийшла і сіла на той пеньок.
Міша вийшов та каже: ой, я й не знаю, де вона ті вилка діла, я сам шукав і не знайшов. Вона схватилася і побігла. Приходжу я додому та й кажу Міші: ну що, все хорошо з коровою, і побігла я в сарай. А він каже: та з коровою хорошо, Ліска приходила, просила вилка, а я не дав. Нагадав, що ти казала, щоб нічого я не давав. Кажу, молодець. Проходить день, два. Рано я біжу на роботу та й думаю, Міша такий больний, хай він полеже, а я візьму корову, виведу, припну, хай вона пасеться, бо я приходжу вже на 9 часов, а літнього врем'я 9 часов, це вже півобіда. Зайшла я в сарай, подоїла корову, занесла в хату молоко, виходжу, беру корову, бігом же ж припнуть і бігти ж на ферму. Як я ту корову виводю, а та корова доходить до того пенька, я. Корова позаду мене йде, я ж веду її за цепку. Та корова підбігає, як свате мене на роги, як швироне через себе. Як вона мене не вбила, не знаю. Але я схватилася і думаю, що ж таке? Ну чого ж це я скільки год держала корову, ніколи нічого цього не було, а це отаке зробилось. Я таке встаю, беру ту корову, а й не туди, то щоб вона мені рогом роздерла оце спину, я не почувствувала болі. Я взяла ж її таке ж за ту цепку, вивела на вулицю, припнула і сама побігла на роботу. Заходжу на ферму, а Галя Бобришова, Борі Бобришова. Маня, тебе що, перестріли хтось? А я кажу, чого? А ти ж глянь, що в тебе ж плаття на спині немає і кров цебенить, ти що, не чуєш? А я кажу, та щось там щемить, я не знаю, що, бо, кажу, я задержалась, вже ж опаздую на роботу. Каже, Боже, тебе така спина роздерта. А я їй розказую, кажу, Галя, отак і отак получилось. Це, кажу, мене моя корова. Що ви думаєте, з того дня я не можу в сарай зайти, не можу до корови підійти. Що робить? А думаю, я Мішки як скажу, Мішка ж ружьо має, він її вб'є.
Я мовчу, але прийшов Федя, приїхав з города, син. А я кажу: "Синочок, балакай з батьком". А я, кажу, балакала вже з зоотехніком. Надо нам корову здавати, бо вона мене вб'є, або, кажу, батько Ліську вб'є. Оце, кажу, Ліська таке зробила. А той Федя зайшов, як він там з батьком балакав, та каже: "Пап, а ви бачили, що корова маму побила і на спині в неї яка рана?" А він: "Ні, вона мені нічого не казала. Давайте ми здамо корову, бо мама не може корову вивезти пасти". І вони беруть ту корову за налигач, Мішка веде, Федя веде, вона їх не трогає, а мене не на глаза.
Було всякої гадості. І сусіда тут у мене жила така, чорномагію читала.
Та й що вона робила?
Ну, я знаю, що вона робила. Зробить, що сусіда, о, каже до мене, от побачиш, каже, це сьогодні як будуть битися ось до цього боя, тут ззаді хати в мене жили. Правда, приходить вечір, чую, вже б'ються, вже крик, сват, вона вже щось там насипала їй, та й вже все, вже б'ються.
Угу.
Ну, були, всякі були.
А поробляли один одному в селі?
Була така жіночка, що покойника тільки з лавки забрала, вона хоп та й сіла. Ну, це кажуть, вона щось там ночою ходила, та й щоб не боятися, та й вона сідала на покойникове место.
А у вас в селі є такі історії? Є такі відьми? Напишіть в коментарях. Буде дуже цікаво.